Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia 2017 року. Сьогодні на моєму каналі. Це є кузов А7 FL Facelift. Двигун 1,6, 85 кВт. Двигун дизельний. Працює в парі з механічною коробкою передач, п'ятиступінчастою, дуже хороший технічний стан. Ціна даного автомобіля складає 14 тисяч доларів. Отже, по лакофарбовому покриттю зразу показую, як що до чого. 127, 118, 117, 102 мікрони, 127, 104, 105, 133, 115, 117, 101, 100 мікрон, 163, 120, 155. Тут дверка одна лакована, все решта в оригіналі. Лобове 17 рік, оригінал. Автівка має одне заднє праву дверку, лаковану, 150 мікрон. По комплектації Full LED, також є омивачі, противотуманні фари, передні, задні парктроніки, класні титанові диски з хорошою резиною 18 розміру, датчик світла, датчик дощу. Є також панорама, це версія Style, Drive, так. Style, є хромований рейлінг. Так, заводське тонування, сама топова оптика задня. Так, електропривід кришки багажника, є двойна підлога. Ось як все виглядає. Компресор, все на своїх місцях. Власне, трикутник, знак аварійної зупинки, також аптечка, все на своїх місцях. Оскільки це версія Drive, бачимо, як виглядає салон. Досить цікавий, такий ромбиками. Є також розеточка на 220 вольт для підзарядки ноутбука. Сьогодні, як ніколи, актуальна ця річ.
Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння. На пробіг 232 тисячі. Так, машина повністю сервісована, все на шкоді від першого власника, пригнана з Німеччини. Так, мультикермо, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. 232 тисячі пробігу. Так, сама нова мультимедіа. Показую. Все працює, все окей. Так. Двохзонний клімат-контроль. Так, двохзонний клімат-контроль. Є також підігрів передніх сидінь. Так, ще мову навіть і не поміняв. Зараз поміняю мову. Так. Поміняю мову на українську. Поки з заміни міняється мова, є система старт-стоп, керування парктроніками, також є функція кругового обзору 360 або функція самопаркування. Так, меню. Показуємо, як що до чого по автомобілю. Допоміжних систем водія у нас є Front Assist. Так, є також розпізнавання втоми і превентна безпека. По сервісу показую, ось, друзі, VIN-код. 7800 км назад було замінено мастило. Ось тут. Так, 225 тисяч. Так, 22.07. Так, шелф. Ось. По автівці зараз покажу. Сертифікат є зроблений. Автомобіль з Німеччини. Так, це великий бріф. Зараз покажемо малий бріф. Як що до чого. Ще раз. Четвертий місяць 17-го року, VIN-код. Бачимо 85 кВт. Дзеркало з автозатемненням, панорамний дах, система Bluetooth. Все, друзі, на своїх місцях, як кажуть. Так, механіка, п'ятиступка. Усі сервіса, повністю все є записано, все як належиться. Вся сервісна історія. Автівка, в принципі, в досить В хорошому технічному стані. Ніщо не стукає, не грюкає, як не як механіка. Версія Drive за 14 тисяч доларів. Ось така, друзі, лялечка. Я вважаю, що це дуже і дуже адекватно. Якщо вас десь будуть лімітувати ці диски, ми можемо вам поміняти на інші 16-го, 17-го. А ми поставимо на інші. Можемо на железяках вам віддати. Любе голубе, як кажуть. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Цікавить автомобілі Шкода, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Степан. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.